Тримай цукерку, Назарка, тримай.
Що ти, білочко, гризеш у зіє на морську, у дупі, у сосняку?
Чотирирічна Настя читає вірш на зупинці у центрі міста. За це отримує солодощі.
Візьми цукерку і рости щасливий, здоровий та в мирі.
Так почався один з тролейбусних солодких маршрутів до свята Миколая. Діти отримували солодощі, обов'язкова умова – прочитати вірш або заспівати пісню.
Ми бачили, акція буде, спитала сина, він захотів в ній поучаствувати.
Так, так, до побачення. Здравствуйте, Миколайчик, дай. Розказуй віршик, бистренько тільки.
Здравствуй, Дедушка Мороз, ты подарки нам принес?
Тримай цукерку.
Дякую.
Святом.
Організували солодкі маршрути для дітей міста працівники електроавтотрансу. Вітали дітей у тролейбусах та на зупинках.
Зима вже коника сідлає, копита кришу зі сніг. Чекайте, діти Миколаївна, обіцяв прийти до всіх.
О, гарний віршик. Тримай цукерки. Рости здоровим та щасливим.
Мій святенький Миколаю, приходи скоріш, благаю, я до тебе помолюся і тихенько пригорнуся. Щастя дай моїй родині і коханій Україні.
Яка ти молодець.
Дякую. Дійсно, кохання в родині і щоб все було хорошо в Україні.
Поліна, говорить її мама Тетяна, вивчила вірш напередодні. Солодкий маршрут, каже, очікували.
Для дітей велика радість, багато діточок, бачу, зібралося.
Маршрути підібрали автономні, такі, що не залежать від відключення світла, говорить працівниця підприємства Яна Коваленко. Найбільше, за її словами, привітань було на п'ятому маршруті.
Близько двохсот діток було точно на маршрутах. І це тільки половина. Ми проїхали один маршрут, ось другий завершився тільки що, скільки діток. І в нас залишився ще один маршрут, і я думаю, буде так само.
Перед останнім маршрутом запас цукерок для дітей довелося поповнювати.
Я сам трошки здивований, я не, не думав, що буде такий успіх. Я вибачаюсь, в мене робота.
Діти разом із батьками фотографувалися на одній з зупинок, зачитували вірші та чекали на солодощі.
Зараз мої помічники вже на санях підвозять подарунки і цукерки, так що не розходимось, готуємо віршики.
За словами прес-секретарки ка пе «Електроавтотранс» Марини Вакулішиної, загалом на солодких маршрутах привітали близько трьохсот п'ятдесяти дітей. Діана Крахматова, Вікторія Гладченко. Суспільне новини. Суми.